Доброго ранку, мої маленькі! Сьогодні я хочу вас познайомити з кущем барбарис.
Барбарис – вічнозелений колючий чагарник, поширений по всій земній кулі. В Україні за дуже кислі ягоди барбарис в народі називають кислицею. Його використовують в ландшафтному дизайні. Простота в догляді, невибагливість та велика кількість декоративних сортів з барвистим листям зробили рослину дуже популярною. Колючі шипи розташовані на пагонах, а овальні червоні ягоди можуть зберігатися до весни. Забарвлене листя восени стає коралово-червоним, жовто-золотистою окантовкою, а яскраво-червоні ягоди терпко-кислі. У наш час багато людей знайомі зі смаком незвичайної рослини по кисло-солодких цукерках, барбарисках. З ягід барбарису варять варення, компоти, роблять желе. Барбарис в основному вживають сушеним та застосовують в медицині. Барбарис – найкращий чагарник для живоплоту.